Бютівець Сергій Пашинський в ефірі телеканалу TVI заявив, що екс-прем'єрка Юлія Tymoshenko проти закону про вибори народних депутатів. І додав: і я проти, але ми проголосували за нього. Мовляв, так фракція вирішила унеможливити фальсифікації та забезпечити себе перемогою на виборах. Раніше Tymoshenko у розмові з єврокомісаром Штефаном Фюле висловила незадоволення із приводу такого голосування опозиції. А до самого голосування у письмовій формі із камери СІЗО наказала бютівцям за закон про вибори народних депутатів не голосувати. Останні не послухалися і 17 листопада голосували за. А ось і сама камера, де утримувалася екс-прем'єрка до переведення у медичну частину СІЗО. Номер 242 із належними санітарно-побутовими умовами. Сучасні ліжка, приліжкові меблі, телевізор, приміщення добре освітлюється, провітрюється, холодна та гаряча вода, у робочому стані душова кабіна, сантехнічне обладнання, кондиціонер і навіть чайний сервіз. Законом про вибори народних депутатів встановлюється змішана система виборів 50 на 50, підвищується прохідний бар'єр із 3 до 5% та забороняється участь блоків партій у виборах.